Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами нарешті подивимось на новий сезон, присвячений зодіакам і всьому такому магічному, астральному. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Вибачаюсь за голос, трошки прихворіла, але я думаю, що це ніяк не вплине на огляд нового сезону. І почнемо ми саме з нього. Так, я вже, звісно, я хотіла, щоб ми почали з вами, з усіх оцих плашечок, але вирішила роздивитись, перш ніж починати запис, для того, щоб мати уявлення, про що я буду вам розповідати, на які моменти вже я звернула увагу, а на які ми з вами зараз разом поглянемо. Отже, сезон стартував, присвячений він зодіакам, сезон 17, тривати він буде 76 днів. Ну, по факту, ще він триває сьогодні 75. Значить, всього у нас з вами рівнів 40, так само, як і минулого разу. Майнери в нагородах виглядають ось таким чином. Їх багато, ми будемо їх крафтити. Полички у нас з вами є, і у нас немає хом'яка, як ми з вами очікували. Проте, насправді, я передивилась ще раз блог, і там написано, що нас чекають в новому сезоні. Тобто вони не казали, що це буде нагорода. І я думаю, що все ж таки в якийсь момент буде запущена розпродаж або ще якась подія, де ми зможемо з вами отримати хом'яка. Тому будемо слідкувати. Так, нагороди, які ми отримаємо за щоденні і за щотижневі завдання, онулювались. По факту, ну, це очікувано, минулого разу так само було, і ми починаємо з вами знову збирати хпшки. Ще у нас щойно з вами почався міні-івент, і ми в чаті вже писали неодноразово про те, що всі покупки мають бути, покупка сезону має бути під міні-івент, щоб ви закрили декілька завдань одночасно. Ось саме і є цей міні-івент. Тривати він буде лише 2 дні, і тут у нас з вами 500 поінтів за підвищення рівня в грі, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і сезоном, і крафт-офером, 100 за витрату на маркетплейсі, 1200 за витрату за квиток і 5000 за витрату на крафт-офер. Тому саме цей міні-івент є найвигіднішим по поінтах на покупку квитка.
І тому саме зараз ми з вами його і купимо. У мене на рахунку є кошти. Нагадаю, що більшість цих монет були зібрані з ачівок. І я, в принципі, не витрачала їх останні 2 тижні, лише збирала потрошку, так, там лутбокси відкривала. В принципі, залишилось те саме. Так, значить, у нас з вами, як і завжди, є два варіанти покупок сезону. Тобто це купити Gold Pass, це означає, що я купую його за 99 rlt, або цього разу нам додали можливість купувати за крипту, і зараз тут є ще діють знижки на це. Я не можу вам стверджувати, чи буде це довготривалий процес, але от наразі так виглядає ситуація. І, значить, ми будемо забирати нагороди по мірі проходження рівнів. Або ми можемо купити його весь одразу. Тут так само ми можемо купити за rlt або за будь-яку з криптовалют. Купувати квиток чи ні – це особистий вибір кожного. Для себе я ще на 6-му сезоні вирішила, що я буду купувати квитки в будь-якому разі, тому що особисто для мене це плюс. І я і відео доводила це вже неоднократно, і рахувала, і профіт по кімнаті видно. І в щоденних завданнях вже є додаткове завдання, саме з покупкою квитка ви можете його виконувати. Це ще є один невеличкий плюс. Тому я не раджу, я просто кажу, що я його купую, і зараз ми його купимо. Є. Так, я його купила, мене привітали, окей. Так, забрала я нагороди. До речі, нагороди з цього міні-івента виглядають ось таким чином. Табличка є вже в нашому чаті. І ось зараз ви бачите перед собою посилання на цей сайт Piero буде в описі до відео, якщо вам потрібно. Ще раз хочу сказати, що тут є калькулятор, тут є повний перелік майнерів, тут є перелік крафту, розрахунки всілякі. Також є таблички минулих міні-івентів, і, тобто ось минулих міні-івентів і той, що йде зараз. Ось так він виглядає. Ой, боже, ця мишка. Коли я вже куплю нову? Так, і нагороди. Причому тепер ми можемо з вами, як ви бачите, з цієї таблички ще перейти на майнер, який вас зацікавив, і побачити, чи крафтиться він чи ні, і як вигідно це виглядає. Прикольно, бачите, Piero розширює свій сайт, і можна ось цей майнер, який в кінці, купити його неможливо. Так, неможливо, тому що тут висвічується. І, до речі, гляньте, яка інформативна табличка. Тепер можна інформацію з таблички ще й таким чином подивитися. Ну, прикольно. Отже, нагороди ось такі. Тепер щодо завдання, в мене розблокували завдання виграти 7 ігор в Криптоноїд, і я сьогодні це обов'язково зроблю.
Так, ще давайте подивимось, ось, яка файна штучка, яка нам розповідає про знижки, які ми можемо зараз з вами застосувати. Наразі я перевіряю прямо в реальному часі, зараз дивлюсь в свій чат ютуберів, чи не з'явилась табличка депозит-форма на якусь крипту. Ні, на жаль, не з'явилась, тому нічого вам сказати не можу. Значить, у нас з вами міні-івент. Так, що це у нас? Це у нас розпродаж. Так, давайте дивитися, що нам пропонується. Нам пропонується за 12, за 13. Давайте округлимо 13 XRP. І, до речі, вивід XRP ще не зробили. Я перевіряла це. Зараз ми подивимося з вами. Але оскільки нам його анонсували, то я думаю, впродовж сезону, може, не все одразу, але буде нас на майбутнє обов'язково він точно буде, якщо нам це пообіцяли. Так, і ось така колекція майнерів. У мене, здається, вона є. Щось мені підказує, що я вже зібрала таку колекцію, бо мені подобаються всі ці такі мерехтливі кольори. Зараз я гляну. Так, у мене є ця колекція, я її вже зібрала. Виглядає досить привабливо. Продовжимо. Гонка. Ще у нас з вами стартувала гонка. Ви подивіться, скільки подій одночасно нас з вами зустрічає. Так, щоб розпочати гонку, нам необхідно виграти одну гру і витратити rlt на лакі кейси. До речі, в завданнях у нас були лакі кейси, відкрити бокси. І я в чаті писала, щоб не витрачали, не виконували то завдання, тому що у нас стартує міні-івент, і ось, як бачите, ще й гонка. Так, і щодо ігри. Боже, я забула вам розказати, що у нас з вами ж все ж таки вже розблокувалась нова гра. Так, давайте зіграємо в неї. Вона доволі прикольна, мені подобається такий формат ігри, де не потрібно дуже швидко нічого робити. Так, ми беремо один колір, ставимо його на якусь комірку, поруч ставимо ще один, і ті самі кольори починають перекидатись на стовпчик, і коли збирається певний розмір того стовпчика, він убирається ось таким чином. І далі ми збираємо такий самий колір. Зелений. Так, і все. І ми виграли. <laughs> Не знаю, як воно буде ускладнюватись потім, але виглядає це ось так. Понаставляли кольори, зібрали стовпчик, він видалився. Ми виграли. Ще я вам хотіла сказати, що все ж знов-таки стало актуальним грати в міні-ігри, тому що ачівки у нас ось ці, які нам буквально в минулому сезоні додали, Дуже класно може прокачати ваш аккаунт лише через ігри. Ой, що тут у мене почти зібрали вже? Ой, мені залишилось зіграти дві гри, і я заберу один rlt. Ось так. До прикладу, якщо у вас немає змоги назбирати швидко крипту або купити сезон, ви все ж таки можете отримувати rlt і RST саме ось таким чином, зігравши певну кількість ігор або зігравши саме якусь ігру, і також ви будете забирати інші нагороди. І ще хочу показати вам все ж таки сезонний магазин. Він оновився, ціни не змінились на бокси, це дуже радує. Нам додали ось такі красиві майнери і кейс з певною кількістю майнерів, які малювали учасники гри RollerCoin. І ще ж не забувайте, що є додаткові меню, такі як майнери. Звісно, що тут не досить вигідні пропозиції, але вони тут є. І полички. Всі ці покупки зараховуються як покупки в сторі, не в sales, а саме в сторі. І коли у вас буде завдання витратити 5 rlt або 4 rlt саме в store, ви можете купити поличку. Якщо навіть вона у вас є, ви можете її потім виставити в подальшому на продаж. Тут же немає поличок на 3, лишились лише на 4. І, до речі, мені здається, що досить вигідні пропозиції по цінах, можна придивитись і купувати собі щось. І зарахується воно вам як і в завдання, так і в проходження міні-івенту, якщо вам це цікаво. На цей момент це все, що ми могли з вами подивитись. Будемо спостерігати за тим, як будуть впроваджувати зміни, як з'явиться хом'як, як будуть зробити вивід XRP. Ще нам треба буде щось зробити з крафтом, нам пообіцяли, і нам пообіцяли оновлення гаманця. Все це нас очікує в сезоні в цьому, і у нас з вами на це є ще цілих 75 днів. Тож, я бажаю, щоб у вас було все зоряно, все космічно, і все ж таки ми граємо для того, щоб розвиватись, тому я бажаю вам зоряного розвитку. Дякую за все, дякую за лайк, дізлайк, можете написати якийсь коментар, доєднатись до нашої спільноти, посилання я залишаю в описі, в нашому чаті дуже чемна аудиторія, ви завжди знайдете відповідь на свої питання. І будете в курсі всіх актуальних подій і саме вчасно будете реагувати на ті чи інші оновлення. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!